Розмовляють чоловік із дружиною. Чоловік з надією питає. Таню, ти чула, кажуть, наш новий сусід той ще бабій, начебто в нашому будинку він тільки з однією жінкою ще не переспав. Дружина. А, це, напевно, з тією дурепою Валькою з сьомого поверху. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ой, Галюні, ти сьогодні не перевершена, а сукня просто шикарна. Стільки ти дала за неї? Та ні разу. Мені її чоловік купив. Круїзний лайнер проходить повз невеликий острів у океані, на якому бородатий чоловік щось кричить, відчайдушно розмахує руками, підстрибує, щось показує. Хто це? Питає пасажир капітана. Та гадки не маю. Ось щороку, коли ми тут проходимо, він ось так само божеволіє. Дивак якийсь. Перша шлюбна ніч. Галю, ти ж казала, що не займана. Я казала? Так, ти. Коли? Коли ми зустрічалися. Господи, як незручно. Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. У нас тут буде класна тусовка. Не хочу. Та чого ти? У нас тут багато пива, горілка, шашличок, банька і п'яні дівчата. Тату, нема дурних. Я вдруге на цю фішку не попадуся. Цього року садіть картоплю без мене. Чоловік кричить дружині. Галю, ти не знаєш, де наша стара пила? Теща з кімнати подає голос. Не ваша справа, де я пила. І взагалі, я не стара.